Всім привіт! Всім доброго раночку. Це я прочитала коментар, мені прийшов не огород, а просто город, оказується, от, а не огород. От. Всім доброго раночку. Я сьогодні в мене нарешті, оце ж перший клієнт якби на 10 годин ранку, і в мене сьогодні зранку трошки є час, а мені тут Денька замовив гречану молочну кашу. Ну, вже я її зварила. Вже я її зварила, буду виключати. Щось не знаю, він зазвичай гречку не дуже любив, а це так і прямо молочну, гречану. Я йому зварила зелену гречку, вона корисна, хай їсть, там багато вітамінів. І що у мене сьогодні по плану? Ну, сьогодні по плану теж працювати, але в мене сьогодні, я казала, в мене всього 4 клієнта. Всього, боже, це в мене взагалі-то норма, а я кажу всього. І в мене сьогодні ще що в мене? А, їсти готувати треба. О, нова пошта прийшла посилка з матеріалами, я замовляла, треба сходити, забрати ще посилочку. Ну, в общем, звичайний день. Готувати їсти, сходити за посилочкою, працювати. Ну, такий звичайний день, як завжди. Так, а що буду снідати я? Та теж, мабуть, поїм з Денею молочну гречану кашку. А що? Вона смачна. Ой, день починається. Всім гарного дня. <laughs> Щоб відео пішло. Ми вже відпрацювала я одного клієнта. І веду Дениску на зупинку. Він буде їхати в школу. А я ще забіжу в магазин, бо я вчора забула.
Привет.
Кажи.
Привет.
<laughs> Бо його ж не видно. Бо я вчора забула для салату купити кукурузку, то мені треба купити. А щось іще мені треба було. Деня, ти не знаєш, що мені треба було купити? Може, згадаю, треба було список написати.
Сметана.
Ні, сметана у мене є вдома. Ну, в общем, зайду тоді.
Помідори.
Та ні, на що мені ті помідори. В общем, забіжу тоді ще в магазин і ще мені на нову пошту забрати посилки. У мене там матеріали прийшли.
У мене прийшли матеріали і ще у мене прийшла кава. Я замовляла собі каву. Куди він уже рвонув? А, до мусорки. В общем, вийшла в мене зараз якраз до часу дня трошки перерва, тому треба якраз це все зробити. І в час дня у мене слідуюча клієнтка. Так, Деня, виключай.
Привет,
Деню посадила. Зайшла в магазин. Так, ну трохи в мене є часу вам зняти. Боже, вчора, дивіться, огірки я брала 79,99, сьогодні вже огірки 84,99. Вже з вчорашнього дня на 5 гривень вони подорожчали. Ужас, помідори 79,99. Перець червоний теж 80. Капуста цвітна по 40. І така ось непогана, що можна було б брати. Брокколі 60. Ну, щось мені не хочеться, щось я її вже наїлася. Кабачки ось гарні, але по 70. В общем, ціни ростуть не по дням, а по часам. Так, а я прийшла за кукурузкою, і кукурузку я хочу взяти заморожену. Цибуля 9,99, але зараз по червоному ціннику. Так. А, от що я хотіла взяти. Гарбуз я хотіла взяти, тому що я хочу зробити запіканку з творожну з гарбузом. От, і він зараз он по 15 гривень. І треба якийсь такий невеличкий взяти. Так, подивимося, наскільки він у нас заважить, цей гарбуз. Ось о, батернат. 17,48. Прийшла я до заморозки. Є ось заморожена. І горошки є заморожені, і кукурузки. Ну, мені багато не потрібно. Ну, ось візьму тут скільки ось небагато. О, по 88,40 на 33,60. У мене ще закінчується масло. І думаю, візьму ще масло. Боже, такі ціни на масла. Коротше, саме дешевше це по червоному ціннику, це оце домашнє, що я завжди беру. 82%, 62,80. Ні, ну є там 59,40, 73%. Ну, коротше, масла теж подорожчали. Прям дуже подорожчали. Ось я дивлюся, ферма, отаке ось, отаке ферма. От. Екстра, да, це 82,5, 92,90. Мама дорогая, це що таке? 180 грам масла, почти що 100 гривень. Фух.
Жахіття прямо. Прям жахіття. Ціни скажені. Так, ну я візьму домашнє. Воно мені подобається, воно смачне отаке. Прийшла вже я додому. О, до речі, це оцей гольфік, що я купила в Східниці. Не знаю, такий мені колір незвичний, я ніколи такий не купувала, у мене нічого такого кольору не було. От, ну, такий оце. Але якість дуже класна, прям супер-супер якість. Зайшла я на Нову пошту, забрала свої посилки. Це я замовила матеріали, зараз підемо відкриємо, подивимося. А це я замовила собі каву. Якщо ви пам'ятаєте, мені на огляд приходила кава оця 25 Coffee Roasters. І мені дуже вона сподобалась. Там дві позиції, тому я її собі замовила. Це якби вже не реклама, я замовила за свої гроші. То мені на огляд приходило там 10 пакетиків для того, щоб я скуштувала. І я, ви знаєте, думаю, поки ще діяла моя промоскидка. До речі, вона, коли це сьогодні? Так, сьогодні 17 число, останній день промоскидки моєї. І я собі замовила оці два види кави. І ви знаєте, ну, 20% скидки це так нормально. От, і я собі замовила два види кави. Оця мені дуже сподобалася, Ефіопія Булехора. Оця дуже вона мені прям сподобалася. І бачите, ще й написано 25 гривнів на ЗСУ йде із вартості цього пакету.
Еспресо обсмажка. Я замовила вже, щоб вони мені змололи його, думаю, не хочу я тут молотися. І також я собі замовила ще, це я по 250 грам замовляла. Замовила собі теж Колумбія без кофеїну. О, тому що, знаєте, буває, ой, теж такий аромат. Буває, <coughs> хочеться випити ще раз каву, а другий раз я якось так і лишній раз боїшся, тому що, ну, щоб тиск не піднявся, бо такий я, ну, схильна до цього. Я живу без пігулок, без нічого, але я схильна до підняття тиску. Тому я на цей випадок замовила собі оце без кофеїну, коли хочеться випити ще раз. Там зранку я п'ю каву, звичайно, а от бува там хочеться вечірком випити, а ну, немає як. То це я собі замовила. Кава, звісно, не дешева, але вона, ну, смачна. Нічого не скажеш, кава дуже смачна. О, тому я така думаю, ні, поки діє моя знижка, я замовлю собі. Ну, це вони мені... Ой, прям аромат пішов такий по всій кухні, оце каву витягла. Ну, це вони мені поприсилали всякі свої наклеєчки, ось отакі. Так, і що я? Ну, в магазині я вам показувала все, що я купила. Кукурузка, гарбузик, масло. А, і взяла я ще сметанки. Бо вчора, як я була в магазині, то цієї домашньої сметани не було. У мене там трішки залишилося. То взяла ще сметанки, ну і це все. Тут не набагато. Так, ну що, підемо зараз ще розкриємо. Розкриємо мої ці, господі, матеріали для роботи. І, ну, не знаю, вам це <laughs> цікаво чи не цікаво. От, ну, покажу, що я замовила. Це те, що мені потрібно для роботи. Тому що, знаєте, коли я кажу своїм клієнтам, ой, там буду замовляти матеріали, а вони мені зразу, а які кольори? А я говорю, ну, ви знаєте, в мене стільки всього, окрім кольорів, <laughs> що кольори це вже так, це вже попутно. Я якщо щось додаю новеньке, то це вже попутне. А взагалі-то я таке купую, ну, це в мене там бази, гелі, там всякі ці суміші. От, ну, таке всяке. Так, ну і тут наскільки... Ага, це що у мене? Твоя скарбничка на лавр. Це мені дали таку. Привіт, красуне! Щасливий мати такого лояльного клієнта, як ти, тому поклав у твою скарбничку гроші, які ти можеш оплатити 50% від суми наступних замовлень.
Нормально. Буде у мене скидка, мабуть, на слідуючий раз. Ну, таку мені бумажечку поклали. А замовила я тут, що я тут замовила? Всього нічого. Замовила 4 баночки гелі. Замовила, о, у них новий дизайн. Замовила два. А, вони трохи не такі світловідбивні. Поміняли вони свої світловідбивні. Не такі геть зовсім, як у мене були. Ну, нічого, будуть ще й такі. Тоді це замовила праймер. Та й все. А, і це в подарунок поклали отакі штучки мені. Ну, це на тіпсочки виклеювати. І все замовлення. Так, тут у мене дві баночки нових баз, тому зараз мені треба зробити викраску на них, теж хоч подивлюся. А то, знаєте, завжди замовляю собі матеріали, а воно ж в інтернеті, а тоді воно приходить мені, а воно зовсім інше по кольору. Я така, а я таке не хотіла, я хотіла інше, а воно фільтри фотографій. Ой, це теж якийсь такий темний. Ну, вони взагалі не темні на фотографіях, а приходять якісь такі темнючі. Що воно за наказання? Як їх дивитися вживу? Тільки треба отаку всі замовити, та і все. Ну, цей хоч рожевий. О, ну, такий теж темний. Так, ну добренько. В общем, я тут буду розбиратися, і в мене вже ось скоро клієнтка, бо вже майже половина першого, через півгодинки, так що зустрінемося пізніше. Я трошки якби відпрацювала, ну як трошки, майже всіх. Залишилась у мене ще одна клієнтка на 6 годин вечора. Вдіта, бо дома холодно, бо в мене наче якби конвектор включений в кімнаті, де я працюю. От, а тут скрізь по хаті так не дуже. Але я вже сьогодні чула, в нас по батареям почали якби заливати воду. Так що, можливо, ну, завтра ж 18, а вони обіцяли, що 18 числа будуть включати, починати опалення. Так що, можливо, а можливо, ще й сьогодні ввечері. Побачимо. Ну, вже вода в батареях.
Бо я ж п'ятий поверх, то мені треба ж оце завжди розвоздушувати батареї, випускати повітря з батарей, то я вже це зробила, як тільки почула, <laughs> що вода шелестить трохи по батареям. Так, я поставила, в мене вже варяться яйця, варяться на салат. Ставлю мультиварочку. Зараз поставлю кашу, зварю. В общем, що встигну. У мене тут не так багато, у мене тільки трохи більше годинки часу. Ну, в общем, що встигну, те й буде. А тоді вже, якщо що, буду доготовляти пізніше. От. Ставлю кашу по-купечеську. Ну, вже я вам рецепт не показую, тому що я вже її сто раз показувала, ту кашу по-купечески, як готувати. А ще думала, і Денису би ще макарончик якийсь би на завтра зварити, чи по-флотськи, чи який він таке любить. Бо завтра з чимось зранку треба готувати хлопчика. Так що займаюся готовкою. О, то те, то те, то те. Займаюсь готовкою. Ой, нема що вам знімати, ну нічого, може ж ось якось підемо десь кудись, <laughs> погуляємо. Ще трішки. Завтра ще в мене напружений день. Завтра, мабуть, знімати нічого не буду, бо завтра я теж там цілий день працюю. От, так що. А, ще ж думала, зварила вже, поставила кукурузку, зварила на свій салатик. І оце ж яйця ще варяться, щоб на салат було. Так. Кончик морквинки в рота. Це замочила перловку. Буде в мене смачна перлова каша. Ну, все. Я тут готую все, займаюся. Ну, ще й не 6 годин. Зараз тільки скільки? 17:38. І в мене вже що?
Кашка у мене вариться вже, ну, якби програма там трохи он залишилося. І ще я приготувала он для Дениса макарони по-флотськи приготувала. От, і приготувала вже всі інгредієнти на салат. Ну, салатик я собі зроблю на вечерю вже після того, як відпрацюю, бо не хочу зараз, знаєте, воно огірки, воно стече. Я його зроблю там, ну, може, порціонно, в общем, от так. То вже зроблю пізніше його. А ще я хотіла зробити запіканку з сирну ж гарбузову. Ну, вже я не встигаю, то вже не знаю, там завтра. О, в мене, Аня, завтра я там працюю. Ну, в общем, нам поки їсти є, що тоді вже зроблю по свободі, зроблю ще і той тоді рецепт. От. А салатик ще вам сьогодні покажу. Ну, там нічого складного немає, але він смачний такий виходить. Може, ви хтось і приготуєте собі. Ну, а я зараз буду вже чекати клієнтку, вже скоро буде, та буду працювати ще останню клієнтку на сьогодні. Закінчила я на сьогодні працювати, як завжди, на вулиці вже, бачите, темно. А я тільки оце закінчила. І думаю, треба ж ще, <laughs> обіцяла ж вам показати салат. Ну, там, в принципі, нема що показувати, його тільки все покришити та заправити сметанкою. От. Але я річ в тому, що я сьогодні, ну, не знаю, я ото як пообідала, скільки я пообідала? В 3 години. Це в мене таке щось останнім часом. Я оце обідаю в 3 години, і зараз ось уже 20 хвилин восьмого, а мені їсти не хочеться. І така думаю, та я оце тільки яблучко б з'їла одне і чаю, якщо що, вип'ю, і все. Тому, а розумієте, якщо я зроблю салат сьогодні, то він весь стече. Він стече і буде одна юшка, ну, огірок стече. Тому я оце не хочу. Я, мабуть, таки його зроблю завтра, той салат, щоб свіженький був. Та там, в принципі, нема нічого складного. Огірок, філейка куряча, огірок соломкою, філейка шматочками, яйце і кукурузка, і сметанкою заправили, і все. І такий він смачненький той салат, але ж кажу, мені не хочеться їсти. Тому я, мабуть, зроблю зараз собі піду чайок м'ятний. Я по вечорам люблю пити м'ятний чай. І та й все. І буду сьогодні відпочивати. Змонтую відео, от буду відпочивати, а то я завтра працюю з 9 ранку. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік завтра і з 9 ранку працюю. О, та на сьогодні все. Я тоді з вами буду прощатися, мабуть. Всього самого вам найкращого, всього самого доброго. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.